Всім привіт! У нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль у нас на механічній коробці передач з мотором один і сім дизель. Автомобіль має два незначних підкраси, пізніше покажу професійним прибором. Також у нас лед ходові вогні, противотуманні фари, сімнадцять легкосплавні диски оригінальні, вже новіші йдуть. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року у гарному та збереженому стані. У нас мультикермо, підігрів керма, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, всі склопідйомники. Також підемо в задній відділ автомобіля, також збережений стан. На задні партроніки, багажний відділ з поличкою, шторкою. Перейдемо з другого боку, вам покажу автомобіль. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, пишіть, надамо більше інформації. Пробіг в даному автомобілі двісті вісім тисяч, рідний та підтверджений. Також надам він кода знизу під відео.